Ну, гра, вважаю, що рівних суперників. Було цікаво спостерігати за тим, як ми в три четвірки зможемо витримати темп матчу, який хотіли задати з першої секунди. Десь моментами нам це вдавалось, десь все-таки розуміємо, що ще потрібно багато над чим працювати. Вважаю, що рахунок по грі закономірний, приблизно рівна кількість моментів гольових була. Нам не вдалося повести в рахунку, щоб зіграти якось по-іншому, і був рахунок або нічийний, або програвали, і це змушувало нас все ж таки більше відкриватись і шукати шанс на забитий гол. Вдалося зробити два-два, шукали свій момент в кінці, на жаль, декілька нагод втратили. Ну, в цілому вважаю, що матч був видовищним, матч вдався, і в майбутньому теж будемо налаштовуватись тільки на те, щоб грати виключно на перемогу.
Е, Сьогодні ми побачили три четвірки на майданчику. Е, Гравці всі задіяні. Яку дасте оцінку їхніх дій у сьогоднішній грі?
Ми довіряємо нашим молодим гравцям, вирішили сьогодні їх перевірити на тлі суперника, який буде представляти Україну в Лізі чемпіонів. І віддамо належне, що хлопці впорались, незважаючи на те, що було невеличке хвилювання, намагались своїми діями активно загрожували воротам і захищали як могли. Ну, можна сказати, що таке своєрідне в них хрещення відбулося сьогодні на тлі такого серйозного суперника. І в подальшому будемо на них розраховувати.
Е, Чи реалізували хлопці все те, що ви говорили у роздягальні, та чого саме не вистачило для того, щоб перемогти?
Ну, перше, не вистачило нам зіграти правильно все ж таки з Євгеном Жуком, який на теперішній момент на нині є ну, найкращим гравцем, який в зоні відскоку м'яча, в зоні, де забиваються голи, він там сьогодні був господарем і зумів нам забити два м'яча. Тому будемо працювати над тим, щоб це, цей компонент гри підвищити, працювати над тим, щоб випереджати ці всі ситуації, ну, реалізовувати свої моменти, покращувати гру, щоб гра приносила не тільки задоволення, але й результат.